Всім-всім вітаннячко з Німеччини, з Балтійського моря. Я така вся домашненька. У мене навіть сумка поперек висить, бо більш ніяк по-іншому неможливо це зробити. Тому не гламурненько. Захочу вас запросити у свій в'язальний простір, де розповім, що ж мені вдалося зв'язати за тиждень. Якщо вам цікаво, то бажаю приємного перегляду. Одне скажу, що в мене є одна готова робота, і вона дорожня.
Я вже перемістилась до квартири і всім-всім хочу подякувати за підтримку. Ви просто у мене неймовірні. Це неймовірно. Я дуже вдячна тим словам, які ви мені пишете і підтримуєте. Це дуже для мене сьогодні важливо. Бо все ж таки життя в чужій країні – це чужа країна. Хочу так сказати, бо хтось мене може не зрозуміти, але ось так. Що я хочу вам розповісти? Я працювала на цьому тижні над трьома процесами. Знімати щодня, фізично в мене не було можливості, особливо останні дні тижня, 4 останні дні, дійсно, четвер, п'ятниця, субота, неділя, і вони в мене були дуже доволі загружені. В четвер в мене заняття, в п'ятницю в мене також заняття. В суботу, неділю ми з Ігорем просто не були вдома, ми гуляли, тому що потрібно виходити з зони цієї квартири і менше думати про негатив, бо нема сил, чесно вам скажу. Ну що ж, але потрошку я працювала, мій кардиганчик росте, зараз вам покажу його. Ще два моточки, не знаю, чи вдасться мені, ось цей моточок залишається, і ще там два лежить моточки. Я вже, мабуть, задовбала всіх цим кардиганом, хто мене дивиться. Але він уже дуже такий, знаєте, довгенький. Він попку прикрив, я вже вдягала. Я зараз можу спробувати вдягнути, якщо вийде. Але в мене тут купа проводів і почекайте. Ось, бачите, вже я тут починаю спускати петлі. Все поправимо потім. Ось так. Бачите, хотіла показати якомога швидше, а вийшло як завжди ж. Почекайте, бо ще якщо зараз я з мікрофоном заплутаюсь, то буде взагалі прикол. Ось так, бачите, я вже на себе його Ой, моточок тягне. А, зрозуміло, моточок мене не тягне. Це я просто рукавом зацепила ниточку. Ось так. Ось мій колір. Камера його постійно неправильно передає. Мікрофон зараз прикрию, вибачте, будь ласка. Ось так він іде. І мені здається, зараз Тут потрібна планка, все рівно буде, тому що, мені здається, планка зробить кардиган більш завершеним. Мені нема куди вже відходити, там стілець і стіна, але ну, повністю прикрив попу. Якщо ще два мотки, то це десь приблизно сантиметрів ще 20 я відв'яжу, то, думаю, десь до колін буде доходити мені кардиган, і я вже зможу його носити. Вибачте, що я розмовляла без говорящої голови. Так що ось так, я працюю над кардиганом, все ж таки багато петель. Чесно кажучи, я їх не рахувала, треба було б порахувати заради цікавості. Можна по рапортам порахувати, скільки рапортів, і сказати, скільки буде петель на спицях у мене зараз. Я кожний рапорт збільшую, тому що все ж таки у мене талія і попа великий перехід. І щоб це згладити, да, тобто щоб кардиган на попі не натягувався, а був такий же ж вільний, як... Вибачте, нас вивозять сміття, бутилок. <laughs> Це такий звук. Ось. Зараз я їздю, запихнула, з трудом запихнула шкарпетки, вирішила, що треба гольф свій дов'язати. Оцю ось таку дорожню проєктну сумочку, яку мені дарувала Томочка. Дякую тобі, Тому, якщо ти дивишся це відео, тобі величезне вітання. І ти взагалі молодець, мега-мотиватор. Тома мені багато пише і в коментарях, і особистих переписується. Я їй дуже вдячна за підтримку, це дійсно мега круто. Ось такий мій гольф уже. Зараз вам покажу. Я його трішки вчора в'язала в дорозі, брала його з собою вперше. Ось так. Спиці дуже гострі, мега, дивіться. Ось, бачите, де я його в'яжу від мисочка. Ось так. Мені ця сторона більше подобається. Ця якась як п'ятнишко якесь, да, але тут ну, такий малюнок лягає так. Це секційна пряжа. Я зробила мисочок рожевим, зробила п'яточку рожеву і резиночка в кінці також буде рожевою. Але ось така шкарпетуля, мені дуже подобається, що виходить. Гольф я вже приміряла, і до моменту вчорашнього в'язання мені треба було ще десь приблизно 40 рядів і вже потім завершувати резиночку. Я хочу їх зробити, ой, вибачте, будь ласка, я їх хочу зробити до коліна, ці гольфи. В техніці Helix в'яжу. Тобто, хто якщо не знає, кардиган, до речі, повернуся до кардигана трішки на хвилиночку. Кардиган я в'яжу із 100% бавовни, тому він не дуже легкий буде. А гольфи в'яжу, якщо ви тут вперше, то нагадаю, або якщо забули вже. 100% поліестер, здається, так? Ну, синтетичне, там ні, не 100%, там якісь також шкарпеткове поєднання синтетичних складів. І ось така у мене шкарпеткова пряжа. Мені Маринка дарила, вона з Німеччини в Німеччину приїхала і в'яжеться тут вже.
І ось такий мій гольф виходить. Отак у мене. Я хочу на зиму собі такі гольфи, знаєте, і вив'язую, бачите, і пішло ось на голінь, щоб воно розширялося. Я хочу, щоб вони були високі, якщо треба підтягти. Якщо мені не хочеться, щоб вони були високі, я їх просто спущу і будуть вони такі зібрані гармошечкою. Це ось у мене такий план стосовно ось цих от гольфиків. Вони мені дуже подобаються, я дуже ними задоволена з тим, що я роблю. Ну і мій дорожній процес, бо це саме чисто тільки в дорозі. Якщо ж гольфи я в'язала і в дорозі, і вдома. Маю на увазі, на цьому тижні я їх тільки в дорозі в'язала, і то мало взагалі. А ось такі у мене вийшли ніжні-ніжні шкарпетулі. На жаль, вони без блокаторів, але мені здається, я їх непогано виклала на сушилиці, і вони також гарненько, як і раніше. На блокаторах вони, звичайно, більш гламурніше виходять, але це в мене була ниточка, я купувала в магазині в інстаграмі, здається, Zephyr Yarn. До речі, я останнім часом не бачила їхнього оновлення, чи є цей магазин зараз, чи ні. Там багато хто дівчаток купував, це також по рекомендаціям дівчаток я купляла цю пряжу. Вони в мене були ця ниточка, шкарпетовка, такі бобіночки. І я переважила, шкарпетки в'яже, дівчата, 46 грамів. Взагалі мало мені, тобто ще тієї пряжі, що залишилась, вистачить на цілу пару ось таких самих шкарпетуль. Якщо чесно, коли я в суботу їхала в потязі і в'язала саме ці шкарпеточки, бо в суботу я їх завершила, то я думала, якщо я вив'яжу і в мене залишиться час ще в дорозі, бо дорога була довга, то я візьму і буду в'язати ще собі ще одну пару. Але ні, я не вив'язала, ну ось так. Ну то не страшно, як кажуть. Мене завтра чекає поїздка також з двома пересадками в потязі, тому буде поїздка така по приємним справам, можу сказати одне. Тому буду також завтра в дорозі в'язати. Що вив'яжу на цьому тижні, я не знаю. Бачите, такі влоги маленькі, коротенькі. Але ну, як є, воно моє в'язальне життя, в мене його небагато на сьогодні. Вдома все ж таки більше бажання творити. І, знаєте, що я помітила тут? Я тільки починаю себе збирати докупи, там, знаєте, від тих інформацій і документів, які мені приходять постійно зараз тут. Я тільки починаю відходити, знову приходить щось таке, що мене вибиває з колії взагалі.
І я знову завмираю, я взагалі нічого не хочу робити. Проходить якийсь час, я вирішую це питання, звичайно, відходжу від того питання. І як тільки я відійшла, тільки я наважилась знову щось робити, знову, знову і знову. Одним словом, це дуже-дуже складно, мега складно, я не знаю, що буде далі, наскільки мене вистачить, я вам серйозно кажу, бо, можливо, зараз в мене такий період трапився. Ну, по-перше, я вже тут на сьогоднішній день вже 6 місяців. Коли ти збирався, ну, на максимум на 3 місяці, то, ви знаєте, це трошки шокує тебе. Ну, для мене це було складно, я не знаю. Особливо, коли вдома твої кохані люди, да, твій чоловік коханий, і ти хочеш додому, неймовірно. Моя дитина щодня про це говорить. Не було ще не одного дня не було, щоб Ігор не говорив, коли ми їдемо додому. Я вам кажу, як є. Не знаю, наскільки мене вистачить, я вам чесно кажу. Бо ми зараз будуть різні, звичайно, коментарі в плані, що ти хочеш, чого тобі там добре. Повірте, не всім добре, не все добре. Але я, знаєте, одну річ зрозуміла. Навіть коли ти в негативі, там, чи в тебе дуже складно і все, ти для когось є людиною, яка мотивує. Мені про це написали. Тому я чесно вам скажу, ти зрозумів, що що б не було в твоєму житті, ти для когось є мотиватором. А хтось для тебе є мотиватором, і ти дивишся на його життя і думаєш, ну, блін, круто, класно, людина так живе, їй все подобається. Але ти починаєш ближче спілкуватися, і ти розумієш, що це твій мотиватор, просто людина для тебе мотиватор, вона так живе, тобі здається, що вона круто живе, в неї суперово все, а ти не такий, як вона, да? Але потім ти, блін, вибачте, по ламінату мікрофона ця штучка падає з плаття. Ти розумієш, що ти не такий, що воно не так, як тобі склалося, ну, але то життя. Дякую всім за підтримку, дякую, що ви зі мною. Вибачте за такий монолог. Ну, моє таке життя на сьогодні. Дякую. До наступних зустрічей у наступних відео, а вони обов'язково будуть.